Доброго дня, любі діти! Я запрошую вас на цікаве заняття. Ой, подивіться, а хто ж це там плаче? Давайте подивимось. О, це ж зайчик. Він проситься погрітися. На вулиці дуже холодно, дме сильний вітер. Впустимо його, діти. Зайчику, заходь. Бідний зайчик, по дорозі зайчик скаче. Сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Зайчику, проходь і зігрійся в нас. Діти, а я вас запрошую прогулятися до лісу. Скажіть, діти, а яка зараз пора року? Так, вірно, зараз осінь. Зараз пізня осінь, почався останній місяць, листопад. Погода міняється, і зайчик навіть сніг десь бачив. В лісі дуже змінилось все. Діти, скажіть, а які зараз дерева? Так, на деревах майже відсутнє листя. Дерева засинають, вони готуються до зими. Але не тільки дерева готуються та кущі до зими. Також звірі, які живуть у лісі, готуються до зими. А скажіть, діти, які звірі живуть у лісі? Так, зайці, лисиці, вовки і навіть ведмеді, їжачки. Діти, ходімо до них в гості і дізнаємося, як вони готуються до зими. Ходімо, діти, стежкою далі. Хто це? Ой, та це ж наш зайчик. Це, мабуть, братик нашого зайчика. Діти, скажіть, діти, як діти, як зайці готуються до зими? Так, вони не заготовляють собі їжу на зиму, на зиму, а утеплюють своє житло. Зайчик може вирити собі невеличку нору, а може і в снігу під кущиком заховатися. А чи змінюють вони свої шубки? Так, шубка у зайчика стає білою. Діти, пригадайте, який зайчик був улітку? Так, влітку він був сірий, а взимку стає біленьким. Шубка стала пухнастою, теплою, густішою. Діти, а скажіть, навіщо зайчик змінив колір шубки?
Так, вірно. Так зайчика не помітять хижаки. Заєць також дуже ретельно підготувався до зими. Дітки, ходімо тепер до вовка і його кумоньки лисички в гості. Подивимось, чи вони підготувались до зими. Погляньте, діти. Так, вони також змінили свою шубку. Вона стала пухнастою, густішою, теплою. Натомість запаси, як і білочка, вони не роблять. Лисичка та вовк полюють і влітку, і взимку. Підемо далі стежкою, до, до ведмедя ми зайдемо. А як же ж ведмідь підготувався до зими? Погляньте, діти, ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому ведмідь спатиме всю зиму аж до весни. А перед цим, діти, він багато їв різної їжі, щоб стати товстим і пережити зиму. Тихо, діти, бо ведмідь вже ліг спати. Дітки, давайте зараз пограємося в гру, яка називається «Порівняй». Ми з вами будемо порівнювати двох звірів – білочку та ведмедя. Я почну речення, а ви його продовжіть. Ведмідь великий, а білочка? Так, маленька. Вуха у ведмеді маленькі, круглі, а у білочки? Так, гостренькі, зі щіточкою. Тулуб у ведмеді великий, товстий, а у білочки? Так, маленький, гнучкий. Лапи у ведмедя великі, майже однакові, а у білочки? Передні лапки маленькі, спритні, а задні більші. Хвіст у ведмедя маленький, кругленький, а у білочки великий, пухнастий, так. Білочка швидка та спритна, а ведмідь незграбний, діти, правильно. Білочка стрибає, а ведмідь ходить перевальцем.
Діти, чи сподобалась вам подорож до лісу? Погляньте, діти, зайчик вже зовсім не плаче, він зігрівся. Залишимо зайчика у лісі з його друзями. Тож до побачення, зайчику. І я вам кажу, діти, до побачення, до нових зустрічей.